Вітаю усіх, хто сьогодні зібрався біля своїх блакитних екранів та хоче дізнатись, що обіцяють зірки на новий день, двадцять сьоме травня. Овни день пов'язаний з певними проблемами, тому можливі погіршення відносин з оточенням. Та якщо втримаєте себе у руках, все зміниться на краще. Тільці сьогодні можливі незначні сплески емоцій, але не переживайте, буря в склянці води буде короткою. Близнюки, не слід приймати спонтанних рішень. Усі проблеми будуть вирішені, якщо ви проявите обачність. Раки, нині гарний час для розгону. Кожен ваш крок буде надійним, а можливість реалізації бажань стане випереджати їх виникнення. Леви, трохи почекайте, поки події вляжуться, а горизонт дня стане чистим. Відразу зникнуть сутінки сумнівів і зірки вкажуть шлях до успіху. Діви, зірки налаштовані до вас прихильно. Вам вдасться створити нову стартову площадку для майбутніх успіхів. Завзятість принесе удачу. Терези, зустріньте день посмішкою, порадійте сонячним променям і розправте плечі, щоб зарядитись оптимізмом і впевненістю у своїх силах. Скорпіони, хороший день. Обирати доведеться між хорошим і ще кращим. Зосередьтесь, і тоді ви неодмінно зустрінете пані удачу. Стрільці, сьогодні у вас все буде виходити в кращому вигляді. Можете навіть поділитись з іншими досвідом. Козороги, нинішній день краще присвятити справам, які вже розпочаті і вимагають швидкого завершення. Водолії, не виключено, що проблеми, які тільки назрівали в минулому і на які ви не звертали уваги, сьогодні випливуть навзовні. Риби, незважаючи на благі наміри, небажання увійти в становище інших може стати перешкодою у спілкуванні з оточенням. Ось що значить берегти природу і піклуватись про неї не на словах, а на ділі. Згідно з останньою ініціативою, реалізованою у Лондоні, Бірмінгемі і Манчестері, на доріжках, прилеглих до міських водойм, були відзначені спеціальні качині стежки, щоб нагадати городянам про те, що треба бути більш уважними до мешканців цих місць. За словами активістів, люди і качки по цих доріжках можуть пересуватись одночасно, але все-таки птиці мають бути в пріоритеті і краще було б поступатись їм дорогою. Тож, прощаючись, я бажаю вам бути більш добрими до природи і, повірте, це вам повернеться сторицею. А ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».